Зараз піде до тебе картинка, коли ти вперше прийняла рішення, що зі мною щось не так, з моїм тілом щось не так. І відчувай.
В п'ять років я в лікарні лежала дуже-дуже-дуже великий термін. Там було перше втручання операції на руці. Спочатку було три пальці, ні, не три, там було спочатку, я говорю, два. Їх змогли зрізати тільки до трьох. От я тоді дійсно реально тоді почала закриватися. Я хотіла, напевно, побачити ручку таку, як усіх діток.
Зараз ти це ти за день до цієї операції. Там з'являюсь я біля тебе, підходжу і сонечко кажу. Те завтра операція. Я знаю, що ти очікуєш, що лікар – це як чарівник. Він зробить тобі операцію, і в тебе ручка буде, як в усіх діток. Я хочу тебе попередити, так не буде. Поплач, поплач, так не буде. Проживай, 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 вивожу тебе з цієї ілюзії. Якщо тобі створять ручку з п'ятьма пальцями, як у інших діточок, будеш нещаслива все життя. А якщо просто підкоригують твою ручку, ти станеш особливою в житті. Це для щастя, для грошей, це твоя особливість, ти особлива. Давай, ти це ти на наступний день, лягаєш на операційний стіл. Запитуй у лікаря, ви зможете мені зробити ручку, як у інших дітей?
Він каже, що ні, на жаль, я, я не в силі це зробити.
Згадуй, якщо в тебе залишиться ручка просто підкоригована, це для щастя, для грошей, ти особлива. Так, як ти собі там придумала, не буде. Проживай цю емоцію. Роблять операцію, відходиш від наркоза, а знімають бинти з твоєї ручки. Ти бачиш, що ручка підкоригована, особлива ручка, для щастя, для грошей. Відміниш своє рішення, що тебе неможливо любити таку.
У мене поки в голові одне єдине, що вона мені принесла скільки нещастя. Я, напевно, поки не буду.
Вибач, я не допоможу тобі, сонце. Я не можу йти через твою волю. Я можу, але це буде не екологічно. Ти маєш усвідомити. Теж дуже багато другорядних вигод із-за твоєї ручки і прийнятих цих рішень. Залишиться все як є тоді. Зайва вага, невпевненість в собі, залишиться все як є з цим рішенням. Пробач, не зможу тобі допомогти.
Ну, я не хочу так залишати все. Я хочу ще раз пробувати.
Не вірю тобі. Я не зможу тобі допомогти зараз з цим твоїм запитом. Ти не хочеш. В тебе є ключ, коли ти захочеш. Як тільки чоловік візьме і поцілує ручку твою, візьме в свої ручки, скаже, що ти особлива, проявить ніжність до твоєї ручки. От тоді ти по-справжньому захочеш.
Він вже це робить, але для мене це дуже дико і...
Ти не приймаєш це, ти сама сказала, для мене це дико.
Ні, я не приймаюся.
Давай домашнє завдання тобі з хлопцем своїм, з яким зараз. Коли він знову візьме твою ручку, в цей момент відміни це рішення, згадай ту лікарню, ту операцію і внутрішньо сама про себе. Да? Я проявляю свою волю, я відміняю своє рішення. Мені це вже більше не потрібно. В цей момент відбудеться трансформація.